Якщо у вас є така закуска із запеченого болгарського перцю, вам, окрім шматочка хліба, більше нічого не потрібно. Перець запікаємо в духовці при температурі 180 градусів 40 хвилин. Потім трохи остужаємо, знімаємо шкірку і очищаємо від насіння. Рідина з перців піде для приготування маринаду. Сюди додаємо нерафіновану рослинну олію, сіль, цукор, яблучний оцет, часник і все добре перемішуємо. Потім нарізаємо петрушку. У контейнер шарами викладаємо перець, петрушку та маринад. І так повторюємо. Перці відправляємо в холодильник на пару годин та подаємо. Я змастила шматочок хліба вершковим сиром і наверх шматочок перцю. Це неймовірна смакота!